Привіт! Мене звати Назар. Я все життя мріяв стати лікарем. Але яким саме? Може, хірургом? О, ні. Це точно не моє. Може, стоматологом? Класна професія. Але я люблю спілкуватися з людьми. А як спілкуватися з тим, у кого рот постійно відкритий? І тут я побачив це. Освітня програма "Медична психологія" у Львівському медичному університеті. Вау! Це ж геніально! Я буду просто спілкуватись з людьми, але водночас я лікар-психолог. У Львівському медичному університеті працює багато досвідчених педагогів з практичним досвідом. Тому тут я 100% отримаю не тільки знання, але й практичні навички, які будуть потрібні у роботі. Якщо ти теж хочеш стати лікарем-психологом, обирай Львівський медичний університет та отримай найкращу медичну освіту.